У небезпечних зонах прифронтових територій триває евакуаційна робота. Місцеві органи влади активно співпрацюють з українськими та міжнародними гуманітарними організаціями у проведенні евакуаційних заходів. Завдяки спільним зусиллям швидко плануються та організовуються безпечні маршрути, а також надається необхідна підтримка евакуйованим. Зокрема, людям, які евакуюються, пропонують безкоштовне житло у місцях компактного проживання, державна допомога на проживання, гуманітарна, психологічна та медична допомога. Нагадуємо, що для отримання додаткової інформації щодо евакуації всі охочі мають звернутися до своєї обласної військової адміністрації або повідомити на цілодобову гарячу лінію Мінреінтеграції за номером п'ятнадцять сорок вісім. Для повідомлень через месенджери WhatsApp, Telegram, Viber діє номер нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.